15-річна дівчина Анастасія Гриців, яка загинула під час ракетного удару під Львовом, мріяла стати моделлю. Її батько військовий в ексклюзивному інтерв'ю сайту обоз вперше розкрив шокуючі подробиці про життя доньки та останній день разом із сім'єю. Ким була Анастасія, що любила та про що мріяла. Про це дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. 5 жовтня російська ракета влучила прямо в житловий будинок у селі Лапаївка на Львівщині. Удар забрав життя одразу п'ятьох людей: – 15-річної Анастасії Гриців, її мами Уляни Константинової, другого чоловіка Уляни Віталія та його батьків. Журналісти сайту ОБОЗ.UA поспілкувалися з рідним батьком Анастасії Володимиром, першим чоловіком Уляни. Він розповів, що близько чотирьох років тому Настя переїхала до Лапаївки після того, як її мама вдруге вийшла заміж. Спочатку дівчинці було складно, вона сумувала за друзями з рідного села, але з часом звикла. Познайомилася з однолітками та адаптувалася. Мама Уляна була бухгалтером, працювала за фахом. Настя ж була старанною ученицею. Багато читала, займалася англійською та мріяла стати мо. Оделлю брала участь у конкурсах у Львові і навіть здобувала призові місця. У ліцеї її згадують як добру й уважну дівчину, яка завжди приходила на допомогу. Після трагедії однокласники і подруги прийшли на місце зруйнованого будинку, щоб залишити квіти та іграшки. Батько Анастасії Володимир військовий, уже понад три роки служить на фронті. Настя дуже хвилювалася за нього, завжди писала, дзвонила. А у день трагедії Володимир перебував на позиції, де не було зв'язку. Коли телефон нарешті задзвонив, він почув лише крик і плач тещі. Так він дізнався, що втратив доньку та колишню дружину. Чоловіка відпустили зі служби, щоб він поїхав попрощатися. Поховають Анастасію та її матір 8 жовтня на Львівщині. Редакція «Обоз.Юей» висловлює щирі співчуття рідним загиблих. Світла пам'ять. Зірка серіалів студії Квартал 95» Олена Рєпіна вляпалась у скандал. Жінка влаштувала цілу виставу на автодорозі під Києвом, кидалася на поліцейських, називала їх фашистами та заявляла, що вони викрали її чоловіка. Сама акторка при цьому валялася на асфальті, нецензурно лаялась, а потім, нібито, спала під психлікарнею. Здавалося б, абсурд, але в нацполіції показали відео Кази. Усі деталі гучного скандалу. Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Вона заявила, що напередодні правоохоронці затримали її чоловіка на блокпосту на Житомирській трасі та вимагали у нього 8 тисяч доларів. У соцмережах вона виклала серію емоційних відео та детально описала, як, за її словами, Усе відбувалося. Рєпіна стверджувала, що після відмови платити фашисти, саме так вона називала представників поліції, нібито забрали її чоловіка та відвезли у ТЦК, після чого зв'язок із ним буцімто зник. Сама акторка розповіла, що поліцейські нібито знущалися над нею, хотіли одягнути кайданки і не давали навіть кроку ступити. А згодом з її слів, чоловіки з автоматами жбурнули її як кошеня у швидку та відвезли до психлікарні. Там, за словами Репіної, її вигнали, бо вона відмовилася від госпіталізації. Тож, решту ночі, вона нібито просиділа під лікарнею, чекаючи на закінчення комендантської години. Зрештою, вона заявила, що адвокат допоміг вирішити питання. І її чоловік повернувся додому та потребує операції. У поліції всі звинувачення спростували та оприлюднили відеоінциденту. Там пояснили, що 5 жовтня близько 23.00 на одному з блокпостів у Святошинському районі патрульні зупинили автомобіль «Форд» через порушення правил дорожнього руху. Під час оформлення штрафу правоохоронці з'ясували, що водій, яким виявився чоловік Рєпіної, ухиляється від призову та перебуває в розшуку. Це треба приїхати на приїхати знову в ТЦК для надання пояснення. Так, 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 позвонить, скоріше, що собой? Да. Документи взяли з собою? Пішли. Пішали. Ну, Пішали. Зараз пояснення напишете, скажете, завтра приїду і ми назад сюди звернемося. Після цього, як повідомили у поліції, на місце приїхала сама Олена Рєпіна. На оприлюднених кадрах видно, що акторка вела себе агресивно, вибігала на проїжу частину, лягала на асфальт перед службовим авто і сипала лайкою на адресу поліцейських. Тим часом її чоловік намагався заспокоїти дружину і говорив, що готовий поїхати до ТЦК, щоб уточнити свої дані. Як же ви його вивозите? Як, як вас, вас За вратаці? що ви його як вивозите? Вас можна? Як За вас? що назад привезете? Коли ви його назад привезете? Куди ви його повезли? В ТЦК його екіпаж повіз для з'ясування обставин. Діва! Як я хочу здохнути? меня все, все, я не буду без тимки жить. Все. На відео також видно, що фізичної сили до Рєпіної не застосовували. Навпаки, правоохоронці неодноразово пропонували викликати швидку, бо жінка поводилася підозріло. Зрештою, патрульні викликали медиків. Самі у поліції також наголосили про викрадення чи затримання її чоловіка не йдеться після уточнення даних. Він поїхав додому, що відомо про Олену Рєпіну. Акторка свого часу грала в серіалах реальна містика, слуга народу та одного разу під Полтавою. Але широку славу їй принесли не ролі, а скандали. Рєпіна натякала, що саме Україна винна у війні, бо нібито не змогла мирно владнати конфлікт. Ба більше вона зневажливо висловлювалася про учасників революції гідності і навіть називала її причиною повномасштабного вторгнення Росії. А що ви думаєте про цей інцидент? Як вважаєте, що це насправді було? Спроба відмазати чоловіка? Чи черговий скандал заради хайпу? Про це напишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.